Добрий день, малята, добрий день. Діти, а давайте згадаємо, де наша права ручка? Покажіть її, будь ласка. Правильно, ось вона. А де наша ліва ручка? Ось вона. А якщо нам треба піти направо, куди ми підемо? Правильно, в ту сторону, за правою ручкою. А якщо треба піти наліво або побігти, куди ми підемо? В ту сторону. От давайте ми ще трошки потренуємося, щоб точно знати, де наше право, а де наше ліво.
Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини. І руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини. І руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижини. І руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли. Ми йдемо наліво, ми йдемо направо, двічі повернемось, як в ліжко потягнемось. Підстрибнемо три рази і крок вперед всі разом, назад, як ті пінгвіни, покотимось крижину. І руки підняли донизу, підняли, донизу, підняли і когось обійняли.
Ну то що, хлопчики і дівчата, ви згадали, де право, а де ліво? Молодці. А тепер сідайте зручніше і будемо з вами слухати казочку про те, як лісові звірята грали на музичних інструментах.
Стояла на галявині хатинка невеличка. Жили там звірята, звірята музичні. Свої інструменти звірята всі мали. І часто в оркестрі разом усі грали. Ведмедик мав бубон та грав дуже гучно. У лапах тримати той бубон так зручно. А лиска хитруня трикутник тримала. Вона дуже чітко ритм відбивала. Зайчик-вуханчик музичний слух мав, тож весело він на маракасах іграв. А мишка сіренька сопілочку мала, дуже красиві мелодії грала. Зберуться звірята і разом заграють. Так настрій собі вони підіймають. Та раптом у них інструменти всі зникли. Сумують звірята, до музики звикли. Тож треба нам звірям допомогти і кожному свій інструмент віднайти. Тож слухайте, діти, та відгадайте, який інструмент грає, відповідь дайте. Що це грає? Так, це трикутник. А це що? Вірно, бубон. А який це інструмент звучить?
Вірно, сопілочка. А це який інструмент грає? Маракаси. Молодці, малята! Інструментів звучання ви відгадали, тож радо звірята на них нам заграли.
А тепер, діти, давайте з вами сядемо і послухаємо, як звучить зима, бо в неї теж своя музика.
Діти, а чи знаєте ви, як звучить зима? Спробуйте послухати і вгадати звук. Починаємо. Це вітер. Скрип снігу. Катання на санчатах. Гра в сніжки. Прибирання снігу. Завірюха. Тріск льоду. Ліплення сніговика.
Катання на ковзанах. Бурулька, що впала. Став лайк та підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!
Ну що ж, діти, а тепер давайте згадаємо з вами нашу пісню «Підемо у двір гуляти». Перший куплет ми вже вивчили нещодавно із приспівом, а тепер згадуємо другий куплет. Давайте його трошки ритм згадаємо, проплескаємо або постучимо його. Ми дорожки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. І давайте поспіваємо тепер, да? Отже, після вступу я починаю співати, ви слухаєте, а потім співаєте ви. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля. Ваша черга. Купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Ви, будь ласка, дітки, повторюємо: купу снігу намели. Молодці, діти. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Ваша черга. Плесь, плесь. Туп, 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 мороз, ніжки наші не морозь. Ваша черга, будь ласка. І всі разом приспів. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, ніжки наші не морозь. Ми наліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Будь ласка, ви. Люблять зиму малюки, Ля-ля-ля-ля-ля. Молодці, дітки, і приспів, так? Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Ваша черга. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, діти, ви просто чудові музиканти. А на цьому давайте заспіваємо один одному до побачення. До побачення!